Хтось любить паніровані кабачки у яйцях, а хтось навпаки, а хтось має на яйця навіть алергію. Да-да, таке буває. То паніруйте у воді. Ніякого нагару, ніякої кіптяви, все чистесенько. Чотири сковорідки посмажила на одній і тій самій олії, лише доливала трішки. Немає ніякої премудрості. Кабачки порізала тонесенько, посолила, десять хвилин постояло у борошно і у воду на сковорідку, але вогонь потрібно регулювати. Спочатку мінімум, потім помірний. Дивитися по ситуації. Я смажу на самій великій конфорці. Олія залишилася чиста, чистісінька. Виймаю я на паперові рушники. Борошно не горить. Овоч просмажується ідеально. Приготуйте соус із часничком і, будь ласка, подавайте до столу. Смачного!